Всім привіт! Вчені знайшли на дні Маріанської западини те, що найменше очікували побачити, на глибині 11 тисяч метрів. Маріанська западина знаходиться у західній частині Тихого океану. Вона утворилася у зв'язку з особливостями геологічної будови Землі в даному регіоні. Тут Тихоокеанська літосферна плита йде під Філіппінську і утворює жолоб. Зараз територія, де вона розташована, належить США, і западина визнана їхньою національною пам'яткою. Западину активно вивчають дослідники з різних країн, і щоб поринути у жолоб, а це 11 тисяч метрів, потрібно дуже дороге й серйозне обладнання. Вчені зізнаються, що западина вивчена максимум на 10%, і їх чекає ще багато роботи та нових відкриттів. Маріанський жолоб завжди вважався одним з найчистіших і незайманих місць на нашій планеті, але після цих відкриттів виявилося, що це не так. Отже, що знайшли вчені на дні Маріанської западини? Ртуть – найтоксичніший метал. Всі ми в дитинстві боялися розбити градусник. Але що таке градусник у порівнянні з рудною та металургійною промисловістю, де ртуть використовується постійно та у великих кількостях? Екологи не очікували знайти ртуть на такій глибині, адже раніше вважалося, що антропогенна ртуть зустрічається тільки у верхніх шарах океану. І якщо раніше вчені були впевнені, що риби, які живуть у западині, захищені від впливу токсинів, то виявилося, що це не так. Екологи припускають, що утворення ртуті відбулося після спалювання викопного палива. Дуже шкода, що результат людської діяльності дістався і такої глибини. Фантики та пластикові пакети. Це було справжнє відкриття, коли на глибині 10 898 метрів дослідники знайшли поліетиленові пакети та фантики. Як вони могли потрапити в найглибше і найнедоступніше для людини місце на землі? До речі, вчені взяли на аналіз рачків і виявилося, що в них більше мікропластику, ніж у мурманській форелі, яка давно зарекомендувала себе як пластмасова. Вам не стає страшно від цієї інформації? Мені ось якось не по собі. А що ви вважаєте щодо цих знахідок? Що ми можемо зробити, щоб покращити екологічну ситуацію у світі? Пишіть у коментарях. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!